I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit.
Привіт-привіт! Ти на каналі Круглий Квадрат. І сьогодні ми поговоримо про те, що ти точно самостійно не шукатимеш в інтернеті. Перше, про що ми сьогодні з вами поговоримо, це анатидаєфобія. Це страх того, що десь ховається качка, яка дивиться на вас. Так, це милі, пернаті, пухнасті створіння. Проте, як на мене, злити їх не вартує. Бо зла качка може і покусати. Бережись. Так, якщо зустріти таких качок, то анатидаєфобія може розвинутись і в тебе. Ну що ж, переходимо далі до наступного. А на другому місці у нас сьогодні Перл Харбор. Саме цей фільм триває на годину довше, аніж тривала сама атака. А вартість цього фільму є такою ж, як вартість відбудови самого Перл Харбора. А ми рухаємося далі, а далі у нас іграшка. Так, це кубик Рубика, який зміг обігнати таких флагманів продаж, як найвідоміші у світі iPhone та книга, яка й досі посідає одні з найважливіших місць у світі. Хто здогадається? Думаю, ви вже бачите і розумієте. Це так, Гаррі Поттер. Четверту сходинку сьогодні посідає, звичайно, свербіж нос. Уявіть собі, що ви просто йшли, лежали, бігали, і у вас засвербів ніс. Що ви зробите? Так, просто використати пальці, почухаємо ніс. Якщо руки зайняті, можна використати якусь іншу частину тіла. Та якщо ви астронавт і знаходитесь в костюмі, це не так просто. Для цього вигадали спеціальну річ в костюмі астронавта для того, щоб мати змогу почухати ніс. І ось який вона має вигляд. Досить зручно, коли руки в скафандрі, і до носа просто так не дотягнути. П'яту і заключну сходинку на сьогодні посідає лотерея.
Імовірність стати президентом у кожної людини вища, ніж виграти в лотерею. До речі, померти на шляху до лотерейного квитка теж більша ймовірність, аніж перемогти. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте обов'язково нових крутих відео. Всіх обнімаю і цілую. До зустрічі!
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit.